Мене звати Сергій, ми родина переселенців з Харкова. Ще до війни, до повномасштабної, ми стикнулися з тою проблемою, що в старшої нашої дитини, у Матвія, виявили аутизм. Не було ніяких підозр. Фізичний розвиток у нього був, от, от саме каже, от ідеальний, не більше, не менше, от ідеальний був. Дружина не хотіла вірити до останнього. Одразу ніхто не хотів вірити, ні ми, ні родичі, ніхто. Ну, так сталося, що ну, ще десь, напевно, в нас півроку пішло на те, на прийняття цього, що це дійсно так. Ну і в садочок пішли в Харкові також. В садочку були дуже великі проблеми. Два-три роки тому, як ми переїхали у Львів. Ну а далі вже пішли більш інтенсивно займатися. Було важко, було по дванадцять занять на тиждень. Прогрес дуже великий і за це дуже сильно вдячний, в тому числі Levchyk. Декілька разів таке було, що він набрав яких навичок життєвих, щось йому вже все вдавалось, а потім щось ми щось може не так робили. Війна, вибухи, що у нього був відкат назад. Вже пройшло два з половиною роки, може ми десь плюс-мінус зараз вийшли вже на більший рівень, ніж були в Харкові, це сто процентів. І навіть якщо аутизм не підтвердиться, легше пройти тести, легше перевірити, легше сходити до спеціаліста, ніж потім жалкувати за те, за згаяний час. Люди різні, не всі знають, яка у тебе проблема, яка проблема у твоєї дитини. У нас дитина така, що може просто підійти, нічого почати стукати в стіну. Може в транспорті почати кричати. Максимально огородити його від негативних емоцій, щоб до нього вони не дійшли. Сестричка – це наш такий перекладач навіть на початку був, що ми не завжди могли зрозуміти, що він від нас хоче. Сестричка така дійсно маленька помічниця. Я дуже радий, що у мене двоє дітей. Я ні за що не жалкую, дуже задоволений їхньою комунікацією. Дякую вам, дякую Levchyk.